Я Тищенко Дарина, здобувачка освіти першого курсу Славутського професійного ліцею. Презентую вам технологію приготування автентичної страви Хмельниччини – картопляна ковбаса. Мені для приготування потрібно картопля, цибуля, сало, натуральна ополонка, тонкі свині киші, е, часник, перець та сіль. Дрібно нарізану цибулю та сало смажимо разом. На малу тертку натираємо картоплю. До натертої картоплі додаю цибулю з салом, а також сухий часник, перець та сіль. Начинка готова, начинаємо, начиняємо кишку. Наша кишка напівнаповнена, нам потрібно зробити пару проколів, щоб наше повітря вийшло. Випікаємо ковбасу в духовій шафі, розігрітій до ста вісімдесяти градусів тридцять-сорок хвилин.